Якщо тебе турбують зморшки, набряки та темні кола під очима, значить, це відео для тебе. Пропонуємо комплексний догляд за обличчям в одному апараті. Пристрій об'єднує одразу чотири ефективні технології, які покращують стан шкіри вже після першого використання. Апарат з двох сторін має різний функціонал. З однієї сторони LED та EMS, а з іншої – вібро та термомасаж. Мікроструми запускають омолоджуючі процеси на всіх рівнях шкіри. Як результат – гладка та пружна шкіра. LED-терапія працює світлом трьох кольорів, кожен з яких виконує свою важливу функцію. Важливо, що для роботи обов'язкове використання струмопровідного гелю або сироватки. Вібромасаж активізує кровообіг, зменшує зморшки, набряки та темні кола під очима. Термомасаж зміцнює капіляри і надає шкірі м'якості та пружності. Апарат придатний для використання у домашніх умовах. Замовляй і даруй шкірі професійний догляд щодня.